Комп'ютер, інтернет та мультимедіа. Незабаром без них вивчення французької мови стане неможливим. У цьому переконані організатори освітянського семінару з французької мови. Головним у навчальному процесі мають стати віртуальні презентації, котрі учні створюватимуть у спеціальній програмі.
Variété de logiciels.
Це таке програмне забезпечення, яке дозволяє в навчальному процесі використовувати спеціальні програми, в яких створюється мультимедійна книга з текстом, звуками та відео. Це не лише може привнести елементи новизни, але стане великим мотиваційним потенціалом.
Sur les nouvelles technologies dans
Це реально втілити в кожному навчальному закладі, адже відповідне технічне обладнання використовується скрізь, треба тільки навчити вчителів.
Подібну методику, розповідають французи, вже використовують у школах Костополя, Млинова та Рівного. Результати, кажуть, хороші.
B C D étant des bibliothèques sans documentaire.
В нас в п'яти навчальних закладах вже функціонують так звані бібліотечно-документальні центри. Це такі проекти, які дозволяють учням відірватись від підручників, відкрити ширше вікно у світ. Таким чином опановувати французьку мову можна з задоволенням.
Однак опановувати нові знання мають не лише учні, вчитися доведеться і самим викладачам.
Новое все. Это прежде всего новые технологии, использование компьютера и интернета для обучения детей. И также преподаватели могут многое взять для своей работы. Это и практические навыки, и новые знания.
Ми, в принципі, вражені тим рівнем, тими методиками, які пропонують наші французькі колеги, тому що там дійсно відчувається, наскільки індивідуальний підхід, наскільки особистісно зорієнтовано. Вони кожну, кожного разу відпрацюють буквально до кожного заняття, відпрацюють, вносять корективи в методи, методики.
Загалом на семінар з'їхались викладачі з семи областей України. Відтак організатори сподіваються, що незабаром новітню методику французької мови зможуть використовувати щонайменше у трьох десятках навчальних закладів. Вікторія Катеринчик, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».